Перший номер голкіпера колективу Денис Загорулько, вісімдесят восьмий Руслан Безпалий, тридцять сьомий Ігор Грицай, вісімнадцятий Ярослав Кутовий тепер на паркеті, вісімдесят сьомий номер Андрій Федченко. Контейнер Бар сьогодні в такому стартовому складі проводить зустріч. Зараз після цієї атаки удар по воротах. І ще один удар, бачимо. Передача до центру. Бачимо, Поржейко Сергій віддає ліворуч на партнера. Удар! Чудовий розіграш, друзі. І Гуртовенко Андрій віддає передачу, гольовий пас на партнера. І продовжили власну атаку, але Контейнер Бар відбилися. Зараз порушення фіксує арбітр саме з Копач Сергій притримував Кутового і при цьому не дав тому дістатися до м'яча власного партнера. І з м'ячем зараз у нас гравець під чотирнадцятим номером. Удар по воротах тепер вже Контейнер Бар швидко міняється у нас володіння м'ячем. Володіє то Експрес, то Контейнер Бар на швидких атаках намагається грати. Є момент, можна забивати. Нікітюк. Передача на Федченка. Федченко намагався обіграти опонента, але при цьому м'яч втратив. Зараз є можливість е, все-таки втекти в контрвипад грати. І при цьому Контейнер Бар, власне, грає зараз навіть на таких швидких контрвипадах, намагається. І чудова передача, чудова передача, Дикий забиває, а віддає передачу нас на Дик.
Чином заробляють аут для власного колективу. Удар по воротах. Голкіпер м'яч забирає, дуже швидко скидає на Нікітюка. Нікітюк, Нікітюк обіграє фактично захисника і можна було від гравця дикого. Даруйте, від гравця Контейнер Бар. Бачимо тут перехоплення. Нікітюк! Назад віддає передачу на захисника. Захисник відразу спрямовує на партнера по правому флангу. Бачимо сьомий номер. Передача чудова, удар. Е, бачимо, голкіпер рятує гравців Експреса. І при цьому бачимо навіть удар є. Бач... Має та дві поразки і три залікових бали. Контейнер Бар дві гри зіграли. Одна нічия та одна поразка в своєму активі і відносно один заліковий бал. Поки що на даний момент і удар, і гол. Забиває нас Експрес. Таким чином скорочують рахунок. Нова передача вперед. Котовий перехоплює м'яч. Котовий передачу чудово віддає на Нікітюка. Нікітюк пробиває. Котовий на ударній позиції. Котовий передача до штрафного майданчика. Удар п'яткою. Дотепно намагався зіграти гравець Експреса, але при цьому втрата м'яча. І зараз контрвипад. Передача, удар і гол. І гол. Забиває нас четвертий номер. Бачимо. Таким чином, да, навіть без пали Котовий вже відіграли м'яч. Втрата м'яча. І тут відразу падіння і порушення. Це можлива і жовта карточка для сімнадцятого номера, так і є. Котовий праворуч грає. Там партнер відразу повертає м'яч на вісімнадцятого номера. Розіграш, удар і забиває. Забиває нас.
Передачу. Нікітюк ще ліворуч грає. Бачимо, там партнер підхоплює і при цьому втрачає м'яч. Зараз контрвипад від Konteyner Bar. Е, передача ліворуч, можна реалізовувати. Удар, влучають в гол. На Грицай був перший на м'ячі, і зміг Грицай м'яч трішечки е, відтиснути. Е, і ще один момент. Е, і бачимо п'ятого. Ярослав розбігається. Удар і не забиває! Не забиває! Кутовий знову. Праворуч грає. Там Безпалий. І що? Потрібно забивати. Буде удар. Удар. Голкіпер рятує власний колектив. І нас на цьому завершується поєдинок. Хто би міг подумати,